Зі Стокгольму до Рівного так розпочинається всеукраїнський тур виставки дитячих коміксів на тему сталого розвитку. Вона пройде шістьма регіонами України, хоча задіяні у проєкті чотирнадцять. Завершальний етап виставки відбудеться у Києві наприкінці березня. У двадцяти шести школах області уже в цьому навчальному році почали викладати курс «Уроки для сталого розвитку». Він не є загальнообов'язковим, однак у тих, хто відвідав такі заняття, педагоги фіксують позитивні зміни у свідомості та навіть оцінили економічний ефект.
Вони вносять свої результати до початку вивчення теми і після неї у спеціальну програму. Скажімо, станом на вчорашній день ми можемо констатувати, що е, діти і їхні сім'ї за один тиждень дають в межах області економію сто двадцять тисяч літрів води, три тисячі двісті вісімдесят кіловат електроенергії, і наші смітники не дораховують майже три тисячі кілограм сміття.
Відповідальний спосіб життя через призму коміксів. Така ідея сподобалась учням Рівненського навчально-виховного комплексу за номером два. Вони взяли її на озброєння.
Діти виступили з пропозицією, що оголосити такий конкурс, провести його в себе, зробити його відкритим, щоб він був не просто внутрішкільний, а для дітей міста, області, всієї України, хто з призовим фондом, які будуть вручені, і вже ближчими днями умови цього конкурсу будуть оголошені на сайті нашої школи.
Малювати комікси, запевняють педагоги, не надто складно. Головне, кажуть вони, мати ідею та знати алгоритм. Тому для майбутніх учасників проєкту хочуть організувати майстер-класи зі стилістики.
Що стосується міських шкіл, то хочу сказати, що в частині шкіл, це порядка сорок відсотків, на сьогоднішній день цей курс є запроваджений у формі як факультативу, як курсу за вибором, так і у формі позакласної роботи. Насправді він є вже підкріплений і, і навчальними програмами, і підручниками, тому управління освіти буде тільки сприяти запровадженню цього курсу з першого вересня.
Малювати комікси у Швеції – це традиція. Українські вчителі запозичили досвід вираження ідей у коротких мальованих історіях для роботи зі своїми учнями.
І смог, і снід, і чорний дим хопала, червоні книзі, сірі журавлі. Не бійтеся, ліси, і ще не все пропало. Останній вільний зубр ще ходить по землі. Це основна мета уроків для сталого розвитку – навчити дітей зберігати ресурси для майбутніх поколінь.
Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».